Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати на власному каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про гарний дуже автомобіль, про, на якому я хотів вже давно поїздити, спробувати. І, чесно кажучи, я був вражений тими емоціями, що подарував мені даний автомобіль. Зустрічайте ес двісті двадцять перший дві тисячі сьомого року випуску, п'ятсот п'ятдесятий, двісті сімдесят третій мотор. М, Автомобіль, в принципі, в дуже гарному стані, фактично можна сказати, що в ідеальному. Крім того, даний автомобіль визначний тим, що на цьому автомобілі їздила людина, яка має, творила історію українського футболу, волинського футболу. Тому цей автомобіль теж має свою гарну історію, позитивну. І сьогодні вам розповім про цей автомобіль, що він, як він і чи варто його придбати у дві тисячі двадцять другому році, тобто автомобілю, якому вже п'ятнадцять років. Так що поїхали.
С двісті двадцять один дві тисячі сьомого року випуску. Чорний колір даному автомобілю дуже пасує. Виглядає він по-спортивному, агресивно. По лакофарбовому покриттю та по кузову можна однозначно сказати, що проблем у даного автомобіля не виникає. В принципі, якщо за ним дивилися, зберігався він у відповідних умовах. Якщо люди ще й обтягували плівку, як даний екземпляр, капот та передні крила, то лакофарбове покриття взагалі досить прекрасно і досить надійно. І з часом по ньому жодних проблем не виникає. Слід зазначити, що гальма теж спортивного формату, встановлені А М Г диски. Ось вам ще раз наглядний приклад того, що лакофарбове покриття досить в гарному стані, тобто автомобіль не фарбований, автомобіль повністю цілий. Передня частина, тобто бампер, капот та передні крила обтягнуті плівкою, яка дозволила зберегти дане лакофарбове покриття фактично в ідеальному стані. Слід зазначити, що комплектація автомобіля ес двісті двадцять один була досить гарна на ті часи, мабуть, не всі преміальні седани, які існували на той момент у конкурентів, такі як Audi, Ваговський або B M W, сьомої серії, можливо, навіть і не мала такої кількості опцій, як було представлено безпосередньо в S-класі Mercedes. В даному автомобілі ми можемо побачити, що вже є безключовий доступ, також повністю електрорегулювання водійського сидіння, в принципі, всіх сидінь, які є в автомобілі, обдув сидіння, підігрів сидіння, шкіра та матеріали, які використовувалися в даному автомобілі, вони є преміум матеріали. Автомобілю, якому п'ятнадцять років, фактично матеріали в ідеальному стані. По кермові можу також сказати, що я на нього дивився, звертав увагу, думав, що дійсно кермо перешите, однак втручання в саме кермо я не побачив. Я розумію, як виглядає шов заводський, і я це бачу. Так само це стосується і шкіри. Да, шкіра має певні знос, по ній видно, що є складки, але це не проблема самої шкіри. Це просів безпосередньо сам поролон під сидінням, внаслідок чого і відбулася трішки просадка самої шкіри. Всі інші деталі кузова, зокрема, як і карти, сидіння заднього ряду, фактично перебувають в ідеальному стані. Кожна кнопочка в даному автомобілі працює і жодних проблем не виникає. Багажне відділення обладнано електроприводом, тобто тут є дві кнопки, яка дозволяє е, як автомобіль просто закрити назад багажне відділення, тобто кришку багажника, а разом з тим можна нажати іншу кнопку, там де намальований замочок, та автомобіль повністю закриється, тобто стане під охорону. Слід зазначити також щодо самого багажного відділення, ну, враження двояке. Якщо його порівнювати з двісті одинадцятим, який у мене був, то мені здалося, що все-таки багажне відділення тут трішки менше. Так, є більше різних карманчиків, але саме багажне відділення, моє враження, що воно менше, ніж в двісті одинадцятому в седані. Крім того, ми можемо побачити, що даний автомобіль обладнано дистроніком. Мотор, який встановлений на даному автомобілі, це є двісті сімдесят третій двигун, бензиновий. В принципі, нормальні двигуни. Основна із основних їхніх болят – це фазорегулятори, а також цеп, який виходить з ладу вже десь приблизно на вісімдесят-сто двадцять тисяч. І в принципі, якщо послухати даний автомобіль, як заводиться, то вже чути, що є шелестіння та брязкіт цепу під час заведення двигуна.
Разом з тим, бачу проблематику в даному автомобілі, це з компресором пневмопідвіски, тому що він трішки гучно працює, тому, скоріше всього, що потрібно буде зробити якесь технічне обслуговування. Хочу також наголосити, що було проведено повністю електронну діагностику, тобто щитані всі помилки з даного автомобіля. І був приємно вражений тим, що фактично помилок там критичних таких багато немає. Єдине, декілька помилок було, значить, по системі безключового доступу. І якщо сідаєш в салон даного автомобіля, то враження дуже-дуже гарні та позитивні, тому що сидіння навіть після п'ятнадцяти років в нього ніби як вливається, воно тебе огортає, і тобі дуже приємно та зручно сидіти в даних сидіннях. На тривалій дистанції точно даний автомобіль передбачений їздити, і вам буде дуже-дуже комфортно. Єдине, що хотів би наголосити, це щодо розходу даного автомобіля по місту. Даний двигун, даний автомобіль буде брати в межах вісімнадцяти двадцяти літрів. По трасі в десятку можна вкластися при середній швидкості сто тридцять — сто сорок кілометрів. Це сам особисто перевіряв. Також хотів би зазначити щодо комфорту поїздки в даному автомобілі. Тут повна пневма, відповідно, якщо їхати по трасі, то відчуття взагалі досить прекрасне, автомобіль їде, фактично не коливається. Щодо наших доріг в містах, там де є досить багато ям, то в мене тут відчуття не такі однозначні, тому що все-таки підвіска гупає, хоча якби підвіска тут повністю обслугована, тобто нема жодної проблеми з пневмою. Я дивився за автомобілем, тобто сім днів автомобіль стояв і він не опустився взагалі ні на одну сторону, тобто по пневмі все окей тут. Однак хотів би звернути вашу увагу на те, що все-таки, мабуть, пневма має не такий великий хід і не дозволяє поглинати великі нерівності доріг. І на завершення хочу зробити своє заключення, що мені автомобіль однозначно подобається, я вражений його станом і, чесно кажучи, мабуть, воно пояснюється все-таки, у кого у власності даний автомобіль був. Власником даного автомобіля до нещодавно був Кварцяний Віталій Володимирович, це тренер футбольного клубу «Волинь», досить Визначна людина і, мабуть, оцей тренерський максималізм, який проявляється в таких людей в роботі, в спортивних досягненнях, тобто де людина має максимум бажання досягти найкращих результатів, воно так само відображається на тих речах, якими вона володіє. Тобто вони знаходяться в максимально збереженому стані. Щодо того, чи варто придбати даний автомобіль у дві тисячі двадцять другому році, мабуть, все-таки я сказав би, що його можна придбати, але тим людям, які мають змогу дивитися за даним автомобілем та обслуговувати його, тому що вартість обслуговування даного автомобіля, вона є досить та досить велика. Навіть якщо порівняти по передній пневмопідвісці, щоб з-, з-, купити одну пневмостійку, це десь буде в межах двадцяти п'яти тридцяти тисяч, це по Білштейну. І, в принципі, всі запчастини до даного автомобіля є досить дорогими. Але ті почуття та ті емоції, які дарує даний автомобіль, вони, мабуть, все-таки перекривають ті витрати, які він потребує. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Буду вдячний за підтримку мого каналу, ставте вподобайки. Всім мирного неба та все буде Україна!